Представники SUN ознайомились з роботою Координаційного центру керівників структурних підрозділів Надвірнянської районної військової адміністрації та голів громад Надвірнянського району. Було презентовано ініціативу перерахунку одноденного заробітку. Також присутні могли почути представника Координаційного центру SUN Тараса Герулу про вже наявні результати і подальші плани.
За час повномасштабного вторгнення нами вдалося станом на сьогодні закумулювати і передати допомоги нашим прикарпатським підрозділам на суму більше 3 мільйонів доларів. 3 мільйони 100 тисяч приблизно зараз станом на кінець грудня місяця. Так? Перший принцип я назвав, що допомагаємо виключно підрозділам з Івано-Франківщини. Другий принцип – це допомагаємо виключно, реагуємо на запити командиру підрозділу. Тобто в даному випадку, якщо говорити про бригади, це командування бригади, якщо говорити про окремий батальйон, це командир батальйону. Передаємо все виключно по актах прийому передачі. Все, що передаємо, ставиться на баланс відповідної військової частини. Багато яких потрібних оптичних засобів, багато яких потрібних техніки, нуль, тобто техніка купувалася всіма вами, громадами, органами місцевого самоврядування, волонтерами возилася і все, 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 все. Так само, якщо купувалася і передавалася, то зрозуміло, напевно, одинично техніка купувалася там нова, умовно кажучи, так, з нуля, так. В основному це техніка, яка вже експлуатувалася і в різному, часто задовільному, так званому технічному стані. Вона потребує зараз постійного ремонту.
Чоловік також зауважив, що вже було куплено одному із підрозділів, основні характеристики оснащення. Поділився місячними можливостями центру у плані коштів за рахунок проекту одноденного заробітку.
Також з останніх закупівель, які, умовно кажучи, надихає вже більше ніж півроку, як ми, ну, скажімо, освоїли напрямок придбання зброї. Так? Тобто ми купуємо, координаційний центр наш купує, для одного з підрозділів ми закупили гвинтівки снайперські, так, 308 і 338 калібру, взаємодії з обласною військовою адміністрацією, які закупили до них оптичні засоби, які ми підбирали. Один з наших підрозділів отримав зараз фактично на напрямку, має найкраще оснащену службу снайперську. 85% від загального цього, скажімо, наших можливостей місячних, а це в середньому десь становить від 70 там, до 150 тисяч доларів в місяць приблизно. Так? Цю суму, як правило, становить так званий проект одноденного заробітку. Цей проект почав в травні, фактично почався з ініціативи одного з найбільших підприємств в області Прикарпаття Обленерго. Вони самі вийшли з ініціативою. У нас є ініціатива в колективі. Ми знаємо вас, довіряємо вашому фонду.
І хотіли би перераховувати одноденний заробіток у ваш фонд, бо ви забезпечуєте саме тих, які працювали і працюють на їхніх родичів, їхніх сусідів, ну, за принципом, умовно кажучи, витягнутої руки. Ми сьогодні тут для того, щоб попросити вас долучитися в такий спосіб до допомоги нашим прикарпатським підрозділам, в той спосіб, який ми вважаємо і який, на нашу думку, є системним, який має високий коефіцієнт корисної дії.
Голова Надвірнянської районної ради Олександр Кеніс поділився думками щодо об'ємів коштів, які, за його словами, викликають кредит довіри.
Справді колосальна робота. Я от навіть так переглянув очима, встиг за секунду, об'єми надзвичайно потужні, великі. І це в першу чергу говорить про великий кредит довіри вам особисто, мабуть, і вашому колективу.
Нагадаємо, що Координаційний центр Save Ukraine Now займається комплексною підтримкою прикарпатських підрозділів.